Вівторок, 21 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Повішений. Про що говорить карта? Сьогодні все йде шиворіт на виворіт, що призведе до дезорієнтації. Щоб вибратися з пастки, вам треба або чимось пожертвувати, або щось відпустити, або просто прийняти протилежну точку зору. Постарайтеся розслабитися та відмовитися від контролю за ситуацією. Виявіть терпіння. Можливо, від вас буде потрібно від чогось відмовитися, щоб справа зрушила з мертвої точки. У жодному разі не тисніть на ситуацію та зачекайте. Імовірно, сьогодні постає питання про перегляд своїх переконань, позицій, пріоритетів та бажань. Друга карта – десятка пентаклів. Про що говорить карта? Дуже стабільний і спокійний день. Швидше за все нічого не зміниться і все йтиме своєю чергою. Енергії дня схилятимуть вас до збереження та утримання того, що у вас є, фінансова ситуація стабільна. Більшість із вас проведе час із сім'єю, з батьками та дітьми. Добре складатиметься спілкування з кількома поколіннями родичів. Можна отримати чи передати корисний досвід. Можливо, з'явиться бажання зробити щось велике, що залишиться після вас. Проект, який принесе користь нащадкам. Створити сім'ю, міцні стосунки. Можна навіть завести дітей. Третя карта – Колесо фортуни. Про що говорить карта? Сьогодні потрібно відпустити ситуацію і дозволити потоку підхопити себе. Якщо ви довірятимете Всесвіту, то вас обов'язково винесе туди, куди потрібно. Можуть відбутися доленосні зміни. У ваше життя може прийти щось нове. Будьте готові прийняти це. Більшість ваших бажань не виконується тільки тому, що внутрішньо ви не готові до їхнього виконання. Якщо є можливість, то вирвіться із звичного кола турбот. Вітер змін може принести багато цікавого. Але зміни не обов'язково можуть бути позитивними. Будьте готові прийняти різні події у своє життя. Можливі подорожі та переїзди. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.